Ключові моменти програми. Ті, які ви повинні знати, це основні пункти. Вони досить таки чіткі, прості і ви їх повинні запам'ятати. Перше. В рамках програми п'ятдесят на п'ятдесят варта бере на себе всі абсолютно витрати. Починаючи з початку процесу, витрати юридичні, витрати судові збори на судові інстанції, витрати на всі інстанції, які задіються, і близько п'ятдесяти, там сім етапів проведення всього, всі, всіх процесів безпосередньо, і відповідно розробка проекту землевідводу, геодезія, погодження, оформлення права власності і відповідно при куплі продажу цієї земельної ділянки і податок державі сплачується так само вартою. Тобто все абсолютно в рамках програми п'ятдесят на п'ятдесят бере всі витрати, бере на себе варта. Відповідно, якщо ви е, хочете рухатись просто по повному супроводу, а не по програмі п'ятдесят на п'ятдесят, там інші умови. Але для програми п'ятдесят на п'ятдесят варта бере всі витрати на себе. Процес триває одинадцять-дванадцять місяців, ну, простими словами, рік. Це об'єктивний термін, швидше можливо, але мало, ну скажімо, але це більше виключення, тому орієнтуйтесь на один рік проведення процесів. Чим більше учасників у процесі, тим легше нам е, вирішувати всі ці питання і легше е, реалізовувати право на землю і заробляти для вас і для себе гроші. Після оформлення права власності на земельну ділянку, яку ми реалізуємо для вас, е, відповідно, згідно договору, ця земельна ділянка буде продана, є вже покупці на цю земельну ділянку, і п'ятдесят відсотків від вартості цієї земельної ділянки будуть повноцінно ваші, без ніяких вирахувань, а решта п'ятдесят відсотків у вигляді винагороди будуть надані варті і партнерам, ну і варта вже відповідно зі своєї половини буде покривати всі свої витрати, які понесла в процесі е, реалізації вашого права на землю. І так само вже всі комісійні, всі винагороди, які варто буде переуступати своїм партнерам, які приймають активну участь у просуванні програми. Клієнт же, учасник програми, безпосередньо п'ятдесят відсотків без ніяких втрат отримує і не буде нести більше ніяких затрат. Земля реалізується тільки е, там, і нами вибивається тільки там, де на неї є покупець. Е, Ці території періодично е, додаються. Ми працюємо в одинадцяти областях, я цю інформацію не озвучував. Є чотири базових ключових, це Київщина, Одещина, Дніпропетровщина і Львівщина. Але, в тому, але ще сім регіонів задіяно в частині привабливих земель, чи то чорноземи, чи то просто привабливі інвестиційні землі. Ми працюємо по цим всім територіям. Вартість п'яти земельних ділянок, якщо вони реалізовані, понад сто тисяч доларів. Це та ціна і мінімальні суми прописані в договорах. Ця сума може бути значно вищою, Залежить від того, власне кажучи, в якому об'ємі. Тут ключовим фактором, який буде впливати, буде земля для особисто селянського господарства. Бо її виділяють, як правило, не рівно два гектари, її можуть виділяти в діапазоні від одного і три до одного і сім. Відповідно, там можуть бути певні варіації. Можуть бути певні криві, криві, якісь криві цифри і в виділенні інших ділянок, але там будуть незначні похибки. От в частині земель особисто селянського господарства там можливі такі от варіації, бо там різна цінність цих земель. Варта на даний момент вже забезпечила сімсот шістдесят чоловік землею. Це ті люди, які вже стали власниками землі. По програмі п'ятдесят на п'ятдесят одразу даю відповідь, бо часто питають, чи є вже люди, які по програмі п'ятдесят на п'ятдесят отримали землю і заробили гроші. Даю відповідь, що фізіоло-, фізично це майже неможливо, бо програма стартувала в вересні місяці. Тобто, рахуйте, вересень, жовтень, листопад, грудень. Це от повноцінні чотири місяці, бо січень він такий, весь в святах, відповідні процеси, вони десь в такому загальмованому стані, це завжди, це січень і липень, як правило. Відповідно, чотири, за чотири місяці ведення процесу при повному циклі один рік, по програмі п'ятдесят на п'ятдесят ще фізично ніхто не міг отримати землю і заробити на цьому гроші. Хоча у нас в рамках повного супроводу це ті люди, які хоті-, хочуть, хотіли і отримали землю, хотіли повністю її володіти, вони стали повністю сто відсотковими власниками, вони вже самі розпоряджались, чи продавати, чи дарувати, чи будуватись, то таких людей вже сімсот шістдесят. Відповідно, раніше, там, де ми робили пілотний проєкт, запускали вісімдесят на двадцять, це тестовий проєкт, який передував п'ятдесят на п'ятдесят, по ньому сімнадцять чоловік отримало, хоча мало отримати триста, власне кажучи, ну, але там і за те, що ми десь певні похибки зробили в організації цього, цієї програми вісімдесят на двадцять, то ми отримали масу липових учасників тоді вісімдесят на двадцять. І маючи триста рішень позитивних, майже триста рішень позитивних по виділенню землі, до кінця процесу дійшли тільки сімнадцять. Тому ми зробили висновки з цього процес, цих процесів, і вже програма п'ятдесят на п'ятдесят іде повноцінна, відшліфована, довгострокова, в міру можливості вона буде довгострокова і результативна, однозначно.